О. Генрі. Наліт на потяг. Читає Роман Молодій. Чоловік, який розповів мені цю історію, жив кілька років аутло на південному заході і займався тією справою, яку так відверто описує. Його опис модус операнді може здатися цікавим, а поради його цінними для пасажира під час якогось нальоту на потяг. Оцінка ж приємностей, що їх одержують учасники пограбування поїздів, навряд чи спокусить когось займатися цією справою фахово. Я передаю розповідь якомога точніше, майже дослівно. Якби запитати думку більшості людей, то всі сказали б, що зупинити потяг важко. Це невірно. Зупинити потяг легко. Я певним чином сприяв неспокою пасажирів залізниці і безсонню службовців компанії експресів. Єдині неприємності, пов'язані для мене особисто з нальотами на потяги, полягали в тому, що безсовісні люди дурили мене, коли я витрачав гроші, що становили мою частку. Про небезпеку не варто говорити, а турботи нам були дарма. Одній людині одного разу мало не вдатися було зупинити потяг. Двом це вдавалося іноді, троє можуть це зробити, якщо вони досить спритні хлопці. Але п'ять чоловік – ось справжнє число. Вибір місця і часу залежить від різних обставин. Перший наліт на потяг, в якому я брав участь, стався у тисяча вісімсот дев'яностому році. Можливо, шлях, який привів мене до участі у цій справі, дасть вам деяке уявлення про те, як дебютують залізничні розбійники. Шести західних аутлос нас було п'ятеро ковбоїв, що залишилося без діла й роботи, а потім дах у них поїхав, і один злочинний тип зі сходу. Цей останній був одягнений як злочинець і втинав різні підступи, чому і про всю банду поширилися погані чутки. Дротяні загородження замість пастухів і дешеві безхатченки створили п'ятьох нальотчиків, а дурне серце шостого. Джим С. і я працювали на сто першому ранчо в Колорадо. Безхатченки виживали скотарів. Вони забрали землю і поставили посадових осіб, з якими важко було дійти згоди. Ми з Джимом тікали одного разу на південь від патруля і попрямували верхи в Ла-Хунта. Там ми трохи потішилися, не заподіявши нікому ніякої шкоди, аж раптом втрутилося фермерське управління, яке побажало нас
Sample complete. Ready to continue?